Не називали, вони не є в складі потенційних кандидатів.
Они в ревизионной комиссии.
Це в ревізійній комісії, це те, що ви дивилися.
57-ма, це ревізійна?
Та ми зараз якраз запропонували саме ті кандидатури, які мають відношення до які являються співвласниками.
Угу.
Тому там ті були кандидати, які написані, вони не являлися, і тому ми вписували саме ті, хто є.
А, окей. Ясно.
Третє питання. Затвердження складу ревізійної комісії ОСББ згідно складного протоколу. Так, прошу. На сьогоднішній день так, у нас є ревізійна комісія, комісія об'єднання, яка перевіряє діяльність об'єднання, в тому числі діяльність правління компанії.
Ревизионная комиссия.
Ну, об'єднання, вибачте. Тому на сьогоднішній день у нас є кандидати. Це Корчак з третьої квартири.
Это староста первого этажа.
Третя квартира Корчак В'ячеслав Миколайович. Власник четвертої квартири Берднік Константин Павлович.
Он здесь был.
Леся, ми записуємо Євгенія до складу ревізійної комісії.
68. Он будет вместе с Корчаком и Бердником.
Це у нас виходить, записуйте, будь ласка.
Константином.
Це квартира, Леся, нагадай, будь ласка, квартиру.
60. Коростян Евгений.
68 квартира Верестян Євгеній, так?
Да. А он владелец.
Ще хтось, можливо, бажає вступити до ревізійної комісії. Можливо, ви, Лера, Піцела. Ні? Хорошо. То есть, опять же, я повторюся, що під час листового опитання у нас будуть, можливо, з'являтися ще кандидати, які захочуть приєднатися до цієї групи.
Так, еще сейчас никто не хочет?
Поки що немає нікого, хто хоче.
Кто еще хочет быть в ревизионной комиссии?
Окей, нема.
Голосуем за три кандидатуры, да?
Так.
Коростяны, Бердник и Корчак. Бердник и Корчак — это старосты по первому этажу.
Далі наступне питання це шосте питання: затвердження кандидатури представника установчих зборів щодо державної реєстрації. Це кандидатура, яка має бути, ну, безпосередньо займатися процесами реєстрації об'єднання. Я так зачитаю, насправді, що саме мається на увазі.
Кроме регистрации.
От.
Кроме регистрации.
В разі отримання необхідних результатів голосування на установчих зборах та голосів, поданих під час письмового опитання, пропоную надати повноваження обраним особам або особі установчих зборів підготувати, підписати та подати протокол установчих зборів об'єднання, статут об'єднання та інші документи, необхідні для державної реєстрації.
Тому, якщо говорити про повноваження тої особи, яка буде займатися цим, це мають бути вести листування, запити, одержати документи від державних, інших комунальних та приватних підприємств, брати участь в організації конкурсів, проводити конкурси, проводити перевірку розрахунків тарифів і порядок їх формування з обслуговування власників, співвласників та мешканців будинку, отримати відкритий доступ з можливістю копіювання до всієї технічної документації по будинку, такої як акт прийому передачі житлового комплексу з балансу на баланс в разі прийняття такого рішення з наданням такого рішення. Інвентарна справа, акт прийняття в експлуатацію житлового комплексу, план земельної ділянки з усіма будинками та спорудами, що на ній розташовані, виготовлені відповідно до вимог інструкції з топографічними змінами в масштабі 1 к 5000, 1 к 2000, 1 тисяча та 1 к 500. Затверджений наказом Головного управління геодезії, картографії та кадастру при Кабінеті Міністрів України від 9.04.1998 року, 96 номер. Зареєстровано в Міністерстві юстиції України 23.06.1998 за номером 393/2833. Паспорт об'єкта та земельної ділянки, проектно-кошторисну документацію та виконавчі креслення на кожний будинок та споруди об'єкта, акт технічного стану об'єкта на момент прийняття передачі, схема внутрішньобудинкових мереж централізованого постачання холодної та гарячої води, водовідведення, газу та електропостачання, централізованого опалення тощо. Виконавчі креслення, контурні земельні контурів земель, заземлення, перепрошую, для споруд, які мають заземлення, паспорти котельного господарства, котлові книги, паспорти ліфтового господарства, кошториси, описи робіт з поточного та капітального ремонту, акти ліфтового господарства, так, пробачте, і так, технічного огляду, журнали заявок мешканців об'єкта, протоколи виміру опору ізоляції електромереж, протоколи огляду системи вентиляції щодо бухгалтерського обліку та електромереж, протоколи огляду системи вентиляції щодо бухгалтерського обліку та передбачено законодавством, звітно за об'єктом ТТТ, обліку мешканців об'єкта, а також власників, співвласників окремих приміщень об'єкта, які у ньому не мешкають, правовідносини попередньо балансоутримувача чи особам, що здійснюють управління будинку з юридичними та фізичними особами, сфери надання та оплати житлово-комунальних послуг, найму, оренди, користування приміщень об'єкта, планових заходів та попередні та поточні роки, необхідні для утримання об'єкта відповідно до вимог нормативних норм, стандартів, порядків, правил та збереження належного технічного стану будівельних елементів конструкції та мереж об'єкта. Це мова йде про те, що дозволяється просто всім людям отримати документи від різних установ для того, щоб готувати документи. До складу цієї групи пропонується Моя кандидатура, 34-та квартира, Козусів Олександр Михайлович, і Зозуліна Оксана Валеріївна, 70-та квартира.
Славно.
Славна, квартира номер 17, Славна.
А це має бути один чи кілька людей?
Ні, це мова йде про те, що це, да, які будуть,
Мы предлагаем три кандидатуры, которые будут регистрировать ОСББ и получать инженерно-техническую и различную другую, зачитанную вам долго документацию.
да, брати якісь документи, так. Хто буде займатися безпосередньо процесом і так далі. Тому якби ми надаємо їм просто повноваження для того, щоб займатися цим. Прошу.
А можна з цими буде ознайомитися документами?
Так, звичайно. Це ж будуть документи нашого об'єднання.
Любая документация будет доступна любому співвласнику будинку, что касается нашего дома.
Так, звичайно. Так. Тому прошу проголосувати, якщо ви не проти, за ці кандидатів, які будуть збирати ці всі документи, готувати процес. Ну. Значить, наступне питання – це затвердження рішення про залучення управителя ОСББ, який не є співвласником багатоквартирного будинку. Це рішення треба прийняти на загальних зборах, так як це має бути колективне рішення для того, щоб дати можливість правлінню все-таки найняти, вирішити і найняти зі сторони управителя, який буде займатися нашим будинком.
Скажи, что мы сейчас не выбираем кандидатуру.
З ним буде. Це ми зараз не вибираємо кандидатуру, ми взагалі, мова йде про те, що ми чи не проти того, щоб він був, щоб у нас була інша людина зі сторони, не співвласник, для того, щоб він зайнявся роботою.
Можно пояснить?
Я хочу просто в двох словах розказати про те, що
Какие мы передаем полномочия ему, да?
да, які повноваження мають бути. Керуючий директор є посадовою особою об'єднання, уповноважений здійснює виконавчим та організаційним розпорядчі функції щодо діяльності об'єднання, є підзвітним та підконтрольним правлінню та загальними зборами об'єднання.
Почетчик.
Керуючий директор об'єднання приймається на посаду і звільняється з посади за рішенням правління об'єднання. Керуючий директор може бути особа, яка не є співвласником майна об'єднання. Керуючий директор без довіреності представляє об'єднання у відносинах з усіма органами місцевого самоврядування, установами виконавчої влади, судової влади, правоохоронних органів, суб'єктами господарювання усіх форм власності і порядку. До компетенції і повноважень керуючого директора об'єднання належить. Насправді все те, що я читаю, це була запропонована редакція Лесі, якраз юриста, і я це читаю з її документу для того, що тут є насправді хороша інформація.
До компетенції повноважень керуючого директора об'єднання належить. Це не остаточне рішення, це загальне поки що питання, щоб просто зрозуміти, в чому є. Ну, я читаю потім. Організація поточної діяльності об'єднання та діяльність із забезпечення виконання рішень загальних зборів об'єднання. Організація належного утримання майна об'єднання і забезпечення функціональної його системи життєзабезпечення. Підготовка проєктів кошторису, балансу та річного звіту об'єднання і подання їх на схвалення правління об'єднання. Здійснення контролю за своєчасною сплатою співвласниками будинків коштів на утримання майна об'єднання, внесків і платежів до фонду об'єднання та вжитих заходів щодо стягнення заборгованості. Відкриття закриття рахунків банківських установ, розпорядження коштами об'єднання відповідно до затвердженого загальними зборами об'єднання кошторису, укладення договорів з органами місцевого самоврядування, визначення підрядників, укладення договорів суб'єктів господарювання, що виконують роботу, в тому числі за здійсненням контролю за виконанням укладених угод договорів. Тобто мова йде про те, що він буде займатися саме безпосередньо організаційними питаннями по нашому об'єднанню.
Я хочу добавить по этому вопросу. Согласно закона и устава, этой всей деятельности то есть управляющей, она возлагается на председателя, на голову. Но, то есть голова может быть как на зарплате, как на общественных началах работать и выполнять все те функции, которые зачитал сейчас Саша. Но у нас среди наших жильцов дома не нашлось человека, который бы согласился на зарплате выполнять функции управляющего. Посему наша инициативная группа в лице старост, это 15 человек, предлагаем кандидатуру, мы можем предложить свою кандидатуру в лице Сахно Сергея Анатольевича. Если у вас есть какие-то другие кандидатуры, мы готовы выслушать и рассмотреть эти варианты. Мы заинтересованы в том, чтобы этот человек был вообще в идеале власником нашого будинку. Але ж, если такой человек не найдется, то у нас закон нам дает возможность пригласить этого человека со стороны, даже если он, то есть по договору с управителем.
Цей пункт, да, давайте закінчимо.
Да, поэтому сейчас мы голосуем не за Сахно.
За рішенням. Чи ми дозволяємо правлінню?
Согласны ли вы в случае, если мы не найдем председателя, то есть на сегодняшний день нет председателя, я вам говорю, нет у нас председателя, который бы взял на себя функцию полноценную управителя и готов был на зарплате выполнять все эти функции. Готовы ли мы пригласить компетентного человека, будь то Сахно или кто-то другой, на роль управителя, компетентного управителя в нашем доме?
Ще раз повторюю, сьоме питання – це взагалі за рішення. Дозволити правлінню приймати таке рішення і наймати людей зі сторони. Прошу проголосувати.
Восьме питання. Вирішення прийняття участі у програмі розвитку від Організації Об'єднаних Націй, яка пропонує співфінансування капітального ремонту будинку. Я хочу просто прискорити цей процес, із-за чого ми вже дуже багато говорили про ці можливості від ПРООН.
Не все знают. Я буду.
Якщо ви вважаєте, що треба повторитися, як ви вважаєте, треба повторити ПРООН стосовно ПРООН?
Кому нужна дополнительная информация, что это за программа про ООН и что это за дополнительное финансирование, финансовая помощь?
Уже чули, не надо.
Чи потрібно, скажіть, є хто, кому треба розказати?
Не надо.
Я вважаю, що тоді я просто коротко скажу. Це програма ПРООН говорить про те, що ми зробили попереднє обстеження наших комунікацій будинку і подали попередню заявку на участь в цій програмі для того, щоб отримати грант від цієї організації і спрямувати його саме на ремонт нашої центральної системи водопостачання і каналізації.
Там нужно проценты сказать.
Поки що є попереднє у нас вже рішення, але для того, щоб остаточно прийняти участь, ми маємо стати ОСББ. Тому прошу взагалі просто прийняти рішення, чи будемо ми використовувати цю можливість, чи не будемо.
Надо сказать про процентное соотношение.
15 секунд.
Ну, ми вже говорили дуже багато про це, ну окей.
Якщо хтось хоче прочитати, в мене є угода про партнерство, теж можу скинути її на електронку. Можете. Угода про партнерство між програмою розвитку ООН і Українською міською радою. Вона обмежена терміном з 2014 року по кінець 2017 року. Тобто, якщо ми в цьому році не будемо учасником цієї програми, то ну, велика вірогідність, що в наступному році ми вже не зможемо отримати цей грант.
За свой счет будем ремонтировать дальше сами.
Чого? Наступний же рік іще повний рік?
Незважаючи на...
До кінця 17-го року?
Але ж це гроші на минулий рік вже. Тобто зараз буде ще навчання, зараз вже тільки будуть розроблятись кошториси, вони будуть проходити експертизу, якісь обмеження, да, перелік робіт,
Это длительный процесс. Мы должны доказать, обосновать свое намерение иметь такую помощь.
тендер буде проводитись, дуже багато робіт.
Плюс там 7 этапов обучения. То есть для того, чтобы получить этот грант, мы должны пройти инициативная группа, которую мы предложим, ну, там, в лице там актива дома, пройти эти этапы обучения, научить нас распоряжаться деньгами, вести документообороты, налоговая, бухгалтерская учеты и так далее. То есть это все непросто для того, чтобы получить эти деньги. Они нам просто так не будут подарены.
Тому це прошу проголосувати за те, чи ми в майбутньому зможемо використатися, чи ви не проти Участі в цій по проценти, то кажуть, що додати в загальне, так добре.
А, відсотки скажи.
Тобто участь в програмі ПРООН розділяється на три, скажімо так, на три складових. Тобто він складається з коштів, які виділяє ПРООН, це складається 50% від загальної суми, яку мають виділити, 45% фінансує держава і лише 5% оплачують співвласники будинку.
Ты скажи, о какой сумме идет?
На сьогоднішній день у нас є попередня вже сума, яку виділяють на наш будинок, це сума.
Ну, якщо буде мінімальний, є обмеження мінімальної суми проєкту, яка може бути, це 7 тисяч доларів, не може бути менше.
Кажи, добавь, будь ласка, більш точно.
І є максимальна 12 тисяч доларів.
Це частина ПРООН.
13.
Так, так, це частина
13.
Да, це сума, частина ПРООН проєкту.
ПРООН. Так.
Якщо 7 тисяч доларів, то ми підрахували на одну квартиру в 54 гривні 33 копійки на один квадратний метр житлової площі.
Двухкомнатную.
Ви можете помножити на свою площу і підрахувати.
Это примерно 200 гривен с двухкомнатной.
Якщо там двохкімнатна квартира в 50 метрів, це буде десь 216 гривень. Якщо максимальна сума, хтось не встигне вступити в ОСББ і його відкинуть, він не може.
Конкурс.
Зараз 8 проєктів, які висять на попередньому узгодженні в ООН про участь, в тому числі наш проєкт там висить. І попередньо на всіх поділили порівну по 7 тисяч доларів.
Окей. Так, ще.
Да. Це, і максимальна сума це 378 гривень з однієї двокімнатної квартири. Я так просто приблизно помножили ми на
Так.
В зависимости
двокімнатну квартиру.
Загальна сума взагалі проєкту десь.
от суммы гранта.
Загальна сума з квартири, не з власника, ну, такий підрахунок просто, щоб прив'язатись до чого, щоб ви розуміли, яку суму.
Ну, ми говоримо, да, про. Так, двохкімнатна.
До речі, такий розподіл участі фінансової є тільки в нашій українській міській раді, що співвласники сплачують 5%, а міська рада 45% і ООН 50%. Насправді в інших містах це 50% ООН завжди сплачує, а ось інші суми, вони поділені по-іншому. 20% сплачують співвласники і 30% міська рада. А 5% це тільки у нас в Українці, то я думаю, що треба скористатись такою можливістю, отримати.
Супер. Так, підсумую. Тобто у нас загальна є опять пропозиція, тобто чи будемо ми участвувати, чи ні, якщо, як кажуть, у нас все піде. Тобто це просто згода.
Мы не сможем участвовать в программе ПРООН и получить грант, если мы не будем ОСББ.
Тому, якщо ми, да, не
Есть конкурс будет окончательно, то есть последняя дата объявления конкурса на сегодняшний день дана была нам, это 8 апреля.
Это представитель Организации Объединенных Наций назвал эту дату. И это, кстати, тоже одна из причин, почему мы инициировали создание ОСББ, скажем так, этой зимой или весной, да, а не там не в мае, не в апреле и не в июне. Да, несмотря на то, что закон 417 предусматривает, что всем домам в нашем государстве придется принять решение в ОСББ мы или с управляющей компанией, назначенной владой. Вот, поэтому это было нашим обоснованной причиной, почему именно сейчас мы создали это
Це їх не для Діми, щоб вони не їздили
голосование за ОСББ.
Прошу проголосувати за 8.
до мене.
За участь в програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй. Останній пункт – це затвердження кандидатур ініціативних осіб для підтримки процесу провадження проектів ПРООН згідно з складом протоколу. Ми маємо дати просто повноваження особам, які будуть займатися саме
Они есть. Вот, староста.
процесом підготовки документів для участі в цій програмі. Тому всіх старост, ну тут дуже великий список, і насправді це виходить у нас склад старост з кожного поверху, якщо я зачитаю.
Все, да.
З першого поверху Корчак В'ячеслав Миколайович, другий поверх це Бердник Константин Павлович, третій поверх Кононець Людмила, четверте Славна Олена Артемівна, п'ятий Рядко Тетяна Георгіївна,
А що так треба багато їх? Їх так треба багато?
Не
От для цього.
шостий Тесленко Катерина Анатолівна, шостий поверх Козусь Олександр
обязательно, но вы заинтересованы в том, чтобы много людей обучили. Они быстрее этого обучают.
Ага, окей.
Михайлович, тут
Ну, то есть как
Ясно.
Деркач Дмитро, Заброда Арсен, Гриценко Наталія, Думан Олена, Яременко Світлана, Косміна Валентин, Косміна Валентина, Зазуліна Оксана і Лемешко Світлана.
проекты.
Це фактично активісти нашого.
Это наш актив, которые показали себя в работе.
Я пропоную ще,
То есть это те люди, которые регулярно приходили на наши встречи, которые проявляли активность во многих вопросах дома. Вы их знаете, они инициировали ремонты на ваших этажах. Это люди, которые непосредственно связаны с жизнедеятельностью нашего дома, именно активной жизнедеятельностью.
у мене пропозиція ще, якщо буде проголосовано за керуючого, що ми там приймаємо рішення, то ввести його теж в цей склад.
Ні, ми зараз. Ні, то це ми зараз у нас є, у нас є і
Ну, у мене є Саша, пропозиція
Ви ж
протокол.
ще.
нет.
От керуючий це дуже добре, то саме, ну, голова, допустим, від нашого будинку, от я, допустим, коли це, от я бачу тобі голову. Це людина, яка представляє наші інтереси.
А він може, він хоче.
Голова, так я з вами погоджуюсь.
Ні, от ні, ну не хоче він, давайте другого обсуждати.
Ні, почекайте, я не кажу, що я не хочу.
Але, вибачте, мені керуючий, він далеко, от, і він тут не буде нічого.
Дивіться, я, скажімо так, торкнувся цього питання із-за того, що мені, звісно, ну, скажімо так, не все одно за наш будинок.
Мне все равно.
І я розумію, що ситуацію, що в нашому активній групі більшість, в принципі, дівчат, я розумію, що треба допомагати саме зі сторони чоловіків і, можливо, я не знаю, просто морально, можливо, щоб хоча б в складі були якісь чоловіки. І я зрозумів, що треба приєднатися до цієї акції і займатися підготовкою. Так само я запросив ще декілька людей, і то, що я казав, Демченка Олександра в правління, так? Я думаю, що ще і вас так само я запрошу.
Вас.
І голова правління буде визначений саме на голосуванні серед правлінь. Тобто ми визначимо це вже окремо на голосуванні, саме окремо правління. Хто ж буде насправді голова? І або ми назначимо голову, або тобто голова в будь-якому випадку буде, і буде вирішено, чи голова займається управлінням цим будинком, чи ми наймемо окремо людину.
В любом случае.
Тобто, якщо загальне голосування нам це дозволить.
То есть это принципиальный вопрос.
Тому,
Звісно, принципіально.
Голова, председатель правления все равно остается.
да. Так, він в будь-якому випадку.
А просто часть своих полномочий передает управляющему.
Так. Тому я вас прошу, дякую вам, що у нас голосування, в принципі, закінчено. Хочу додати одне. В кінці, будь ласка, поставте загальний підпис на цьому бюлетені. Я вас прошу ці бюлетені здати нам для того, щоб ми, якщо, наприклад, є якісь пункти, ви пропустили або не вказали, ми після того з цими бюлетенями підійдемо до кожного з вас, зізвонимося, приїдемо і так далі.
Мы подойдем к вам.
Я думаю, знайдемо якийсь консенсус тому для того, щоб все-таки остаточно проголосувати. Це особливо стосується саме, я розумію, пункту статуту, над яким треба попрацювати цей час. І ознайомитись, саме головне, ознайомитись всім з цим статутом.
В першу чергу це створення.
Я прошу не забутися і залишити ці бюлетні на виході.
Хто готовий здати, можете здати.
В принципі, дякую вам велике за те, що ви знайшли час.
Есть несколько распечатанных.
Ви ще не готові здати.
Дякую вам, що ви знайшли час і прийшли, що ви не байдужі до
Добре.
А потім давати кому, якщо не сьогодні?
цієї ситуації.